Усім привіт! Сьогодні продовжимо рубрику асоціації на неправильні дієслова. Інколи для того, щоб згадати минулу форму неправильного дієслова, потрібно згадати його теперішню форму <laughs> present form. І якщо ми поміркуємо про асоціації, тобто про речення українською, в яких присутній і переклад цього слова, і слово співзвучне із ним, то нам буде простіше пригадувати їх, коли для цього буде слушний час і це буде необхідно. В такі вже відео в мене є на неправильні дієслова на літеру B, C та D. Я лишу посилання на них в першому коментарі під цим відео. А сьогодні ми з вами поспілкуємося про неправильні дієслова на літери E та F. І ось перше неправильне дієслово eat, ate, eaten. Для нього асоціація може бути «що їси на обід». Тут у нас є слово і їси, себто переклад цього слова їсти, а також є слово обід, яке ніби включає в себе eat, обід, eat. Так буде простіше запам'ятати це слово. Наступним неправильним дієсловом є fall, fell, fallen. І тут зручно говорити про інше англійське слово, яке вже перейшло в українську мову, фол, тобто зумисний удар противника під час спортивної гри. І так як воно абсолютно співзвучне із нашим fall – падати, можна запам'ятати це неправильне дієслово через асоціацію «після фолу він упав». І наступне неправильне дієслово feed, feed, fed, fed – годувати, нагодувати. По суті, це слово увійшло в таке слово іншомовного походження фідбек, яке активно використовується в українській мові в значенні відгук, зворотній зв'язок. І, по суті, воно означає нагодувати у відповідь feedback. Тож ми можемо використати це для асоціації. Нагодуйте мого пса і отримаєте позитивний фідбек. Також таке неправильне дієслово, як feel, почувати, відчувати. Feel, felt, felt можна запам'ятати через речення «Я почуваюсь недобре після того, як з'їв це філе». Тут у нас є філе, яке включає в себе слово feel, і також є сам переклад слова почуватися, відчувати. Наступне слово, яке я пропоную розглянути, це fight – битися, боротися. І для нього вигадала такі асоціації, як наречені побилися в магазині через фату. Тут у нас є слово битися і є фата, яка, в принципі, хоч якось співзвучна із цим fight, або інше суржикове слово для асоціації фате, фате битися, ніби припиніть битися. Також, можливо, комусь знадобиться для асоціації з цим словом. Три форми цього дієслова – fight, fought, fought.
А тепер у нас невеличка рекламна пауза. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, поставте вподобайлика та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски, пов'язані із асоціаціями на неправильні дієслова. Неправильне дієслово fly, fly, flew, flown означає літати. Воно опинилося в назві флай-йоги якраз через те, що поки ви літаєте, перебуваєте в підвішеному стані, ви робите йогу, займаєтеся йогою. І ця назва якраз є хорошою асоціацією для того, щоб запам'ятати переклад слова. З приводу слова forget, forget, forgot, forgotten, забувати. От в мене коротеньке речення: forget, весь час забуваю, берет. Отакі співзвучні слова forget, берет. І також з приводу слова freeze, freeze, froze, frozen, замерзати. Все замерзло, бо я забув залити антифриз. Так, антифриз – це якраз і є рідина для того, щоб нічого не замерзало, і назва пов'язана із англійським словом freeze, тому якщо так серед глядачів є водії, то вам буде дуже легко запам'ятати це неправильне дієслово. Але, як завжди, уява закінчилася в не надто слушний для цього момент, тому якщо у вас є якісь асоціації на такі неправильні дієслова, як find, а також forgive, будь ласка, напишіть їх в коментарях, поділіться своєю творчістю. Всім приємного дня, вчіть англійську мову!